Сьогодні ми з вами розглянемо звітність. Для цього переходимо у звіти та обираємо виторг. У вкладці «Виторг» формуються звіти, пов'язані з оборотом підприємств. Ми розглянемо виторг загальний по типам оплат. Цей звіт дає змогу побачити загальну картину доходів, розподіляючи їх за типами оплат, чи то готівка, банківська карта чи інший спосіб розрахунку. Всі дані будуть чітко структуровані для зручного аналізу. Для цього нам потрібно заповнити фільтр. Ми обираємо дату з по. Також можна обрати об'єкт та підприємство, групу оплат, фіскальний тип, зміни, тип оплати. Фіскальний тип можна обрати безготівковий, готівковий. Також тут прописані всі зміни, і також можна внести найменування позиції. Натискаємо «Згенерувати». Клік на запис відкриває нову вкладку з деталями конкретного рахунку. Ми розглянемо, до прикладу, готівку, натискаємо і бачимо деталізацію по оплаті готівкою. Якщо натиснути саме на номер рахунку, можемо побачити найменування, кількість та скільки було сплачено. Далі розглянемо з вами виторг по днях. Цей звіт допомагає проаналізувати динаміку доходів за кожен день, допомагаючи виявити пікові періоди активності. Так само заповнюємо важливі фільтри і бачимо звіт виторгу по дням. Натискаємо на плюсик і можемо побачити більш деталізовано, скільки було сплачено готівкою за цей рахунок, а також банківською картою. Згорнути звіт до попереднього вигляду можна, натиснувши кнопку мінус. Далі переходимо до звітів і обираємо оперативні. Це швидкий доступ до ключових показників. Нам потрібно відкрити звіт менеджера. Цей звіт дає змогу побачити комплексний аналіз роботи закладу, також оцінити фінансові показники та ефективність роботи персоналу. Заповнюємо потрібні фільтри. Цей звіт містить детальну інформацію про рахунки, усі операції, що проводилися в закладі, типи оплат, розподіл платежів за методами розрахунку, категорії товарів, які групи товарів користуються найбільшим попитом, зали та відділи, офіціанти, знижки. Є коротка інформація. Також можемо нажати плюсик і побачити більш детальну інформацію. І більш розгорнута інформація по типам оплат та по категорії товарів. Також, натискаючи плюсик, можемо побачити більш деталізовану інформацію. Далі розглянемо рахунки з деталізацією. У нас є дві версії звіту. Версія ві два має розширений функціонал, зокрема відображає історію змін рахунку. Ця версія оптимізована зсередини і забезпечує швидше завантаження даних. Цей звіт надає розширену інформацію про всі рахунки, детально аналізує кожну транзакцію. Так само заповнюємо всі необхідні фільтри.
Ви можете не лише переглянути загальні дані, а й заглибитися в деталі окремих позицій, що входять до складу рахунку. Натискаємо плюсик, бачимо номер рахунків. Натиснувши на номер рахунка, ми можемо побачити деталізований рахунок. Далі переходимо до звітів і обираємо продажі. Тут можна побачити детальний аналіз реалізації товарів. Ми обираємо по відділах. Звіт по відділах відображає дані по продажам, групуючи їх насамперед по відділам. Так само, натиснувши на кнопку плюс, звіт розгортається, відображаючи позиції, продані у даному відділі. При кліку на позицію у звіті відкривається сторінка з деталізацією по даній позиції. Далі ще розглянемо продажі товарів. Цей звіт допоможе оцінити попит на товари, виявити найприбутковіші позиції та проаналізувати, як змінюються продажі з часом. Так само заповнюємо фільтри, генеруємо звіт. При клікі на позицію у звіті звіт розгортається, відображаючи деталізовану інформацію по даній позиції.